Привіт усім! Вітаю вас на новому стрімчику в геометричному космосі. Привіт, мої чудові, файнюні, прекраснюні, надзвичайні глядачі. Як ваші справулочки? Привіт, прекрасна пані Ксюша! Рада дуже бачити файного атмосферного перегляду. Привіт, пане Раптель, теж дуже рада бачити файного атмосферного перегляду.
Хто за щоки їжу пхає, хто хом'ячок.
Привіт, Норглак! Ого, скільки в тебе питань. Рада теж дуже бачити файного, приємного атмосферного перегляду. Як розуміти, робимо бздиньк, що це його не буде? Буде і бздиньк, і це його, і то його, і кусь, і жмак, і тигидик. Все буде, враховуючи, який в нас персонаж, то в принципі буде все. Який буде білд? Та поки що продовжуватимемо той самий. Пані Ксюша, спасибі за стрік з 20 стрімчиків. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дякую. В чому суть існування людства? <laughs> Не знаю. Жити, існувати, розвиватися в ідеалі, але багато хто, як ми бачимо, суперечить цьому правилу. <laughs> Є такі деякі, не зовсім навіть люди, напевне. Привіт, Поліночка, вітаю на стрімчику. Файного теж атмосферного перегляду. Привітик! Як ти, як справи? Спасибі теж за стрік з 20 стрімчиків. Дуже-дуже-дуже дякую. Йолоп, теж привіт! Дойобрий. <laughs> І тобі дойобрий день. Файного атмосферного перегляду, спасибі теж за стрік з 20 стрімчиків. Дуже дякую. Хом'ячок! Слава Україні! Героям слава! Персонаж той самий, тоді розвитку не буде. Буде, буде, буде. Так, тільки... Ану. Ага, ОБС-ка все добре. Файно є. Що ще? А, всім, хто буде люркать, файного атмосферного люркання. Ось, і як завжди, коротесенько, що у нас сьогодні по плану. По плану у нас сьогодні ми продовжуємо Fallout 1. Ось, найстаріший, власне, серед Falloutів. Ось, ретро-гру, класичну гру в рамках нашої якраз таки ретро-рубрики. Ось, о, Поліночку, бачу малюночки, вау. <laughs> Для глядачів на замовлення. О, дуже прикольні. Хто не розуміє, про що я, можете зайти в Discord у нас в канал Творчість. Дуже прикольненькі. Так, і, власне, ми будемо грати сьогодні Fallout 1, плюс в кінці стріма може бути ще трохи Pacific Drive. Ось, бо ми вчора проїхали, власне, одну місію, доїхали до сюжетної мапи, ми то зробили, зараз у нас ще одна. Ось, і, ну, навряд чи це остання, але можливо навіть, що це остання, можливо, що це передостання. А останньою, напевне, буде, типу, виїхати уже з зони. Тож в кінці стріма ще може бути Pacific Drive, щоб трошечки почилить, розслабитися, покататися, або не розслабитися посеред аномалій, там вже як вийде, там не все від нас залежить. Ось, але загалом атмосферненько, я думаю, що ми Pacific скоро, скоро завершимо все-таки.
Ось, як у вас справи? У мене сьогодні не настільки прям продуктивно, як вчора, але все одно трохи всякого поробила справ, погуляла, в принципі, тепер перед стрімом, що дуже добре. Ось, зранку, знову ж таки, не гуляла, гуляла тепер перед стрімом, бо зранку було прям все ще дуже-дуже-дуже вітряно. І вчора ввечері було дуже вітряно, то вчора ввечері я вже не гуляла. Хоча хотіла ще, але ну прям дуже була така некомфортна погода, але сьогодні я вже погуляла. Ось, і сподіваюся, що... Ну, завтра полюбе буду на вулиці, бо завтра треба по покупки йти. Ось, так що потихесенько просуваємось далі. Загалом файненько, непогано так. Гарний капелюх, спасибі, Норглак, як в боса мафії. <laughs> Спасибі, спасибі. Цей. Ви приходите на стрім до боса, але ви приходите до нього без поваги. <laughs> Чи як там, я не знаю. <laughs> Я не дивилась насправді. Ну, тільки якісь меми бачила. Норм малювала весь день. Вчора донатили на стрімі на збір тортика, замовляли малюнки. О, то є файно, то є супер. Та, героям слава, у мене 2 етери за день, певне, буде. Так, пан Хантер, це йво, це уже некрасиво. <clears throat> Дивись, то я тобі просто розказую. Дивись, якщо навіть ти почав стрімити, я розумію, що тебе там може все дуже кайфово, ти кайфуєш від афілейту, від цього всього. Ось, але якщо ти тако будеш приходити до когось на стріми і, типу, розказувати, у мене два етери, в мене стріми і так далі, це багато хто зі стрімерів може сприйняти прям як саму рекламу, ось, і вліпити тобі бана. Тому краще я тебе просто поки що на словах попереджу, щоб ти був поакуратніший з тим всім. У нас, звісно, супердружна спільнота, оце все, всі всіх реїть, всі до всіх часто ходять і так далі, розпитуються, просять порад, технічних, всяких інших. Але будь поакуратніше, бо багато кому може таке навіть не сподобатися. Типу, це якось не дуже красиво. Це як прийти до чужої людини в хату і почати, типу, розхвалювати, що в тебе в хаті стоїть. Знаєш, ну, типу, якесь трошки таке собі. Норм малювала весь день, вчора донатили на стрімі на збір. А, так, це я читала. Ти мала сказати, що я пишу запитання, але пишу їх без поваги. Та, <laughs> та Норглак, то. <clears throat> Так. <clears throat> А, ну от все, другий раз воно вже так не вийде. <laughs> Ок, вибачаюсь, добренько. Файних стрімчиків, але акуратніше будь. Та його по дупі виключно в виховальних цілях. <laughs> А, так його по дупі. <laughs> Ні, по дупі бить не будем, типу, цей. <laughs> Я сказала, та й все. Що ще? Що у вас ще новенького? Розказуйте. Так, ми вчора дивилися в Вальхаймі сервери наших файнюніх глядачів, що вони собі там в Вальхаймі набудували. Ми вчора пограли в Deep Rock Galactic. Я вважаю, що вчора був шикарний стрімчик коопний з глядачами, прям дуже-дуже топовий. Ви мені вчора капець як файнюню всі підняли настрій. Я сподіваюся, що вам теж вчора файнюню підняла настрій. Ось, вчора був, та, власне, такий, ну, і мікс стрімчиків, Pacific ми теж трошки сходили. Коротше, прям кайфово. Сподіваюся, сьогодні буде не гірше. Ось, в мене зараз якби настрій теж такий бадьоренький, файнюній. Ось.
Та, і мені, як я вже, в принципі, вчора говорила, мені сподобалось дивитися, що хто набудував. Я не думала раніше, що мені прям так сподобається, але мені сподобалось дивитись то, що набудував, оце от екскурсії. Так що, якщо ви, в принципі, щось таке граєте будівельно-виживальне і хочете показати, то, власне, і в мене така гра є, що я можу і поставити, і до вас там на сервер зайти і подивитися, то, власне, я дуже навіть не проти, але по середах якраз таки на таких коопних стрімах. Ось, може по Факторіо хтось щось нам покаже, може по Don't Starve хтось нам щось покаже. Ось, так що, якщо щось, то, власне, пишіть, приєднуйтесь, до речі, в Дискордика, бо по таких коопних іграх можна якраз таки більше всього обговорити у Дискордику, якщо що. Ого, які щічки, а ще такі є. Oh my. <laughs> А, це смайлик, файний, та. Замою в теплих іграх. А, ну, я за це не знаю. Я з такі, типу, старіші ігри не граю, переважно. У нас оце тільки рубрика ретро-стрімів. <laughs> Ретро-стрім, то вона не так вже часто багато буває, то я не знаю. Я такі ігри не грала. Якщо пані Джі буде всіх порушників бити по дупі, то порушувати буде весь чат, щоб отримати цю на село <laughs> покарання. Та ні-ні-ні. Так, добре, давайте заповзать потихесеньку, поки ви, я сподіваюсь, може ще щось розкажете цікавенького, що у вас було. Давайте заповзати потроху, власне, Fallout. З ретро в перші сувої грав. <laughs> В перші? В перші? Скільки тобі... Пан Хандер, скільки тобі років? <laughs> Ні, ну це я жартую, звісно, то таке, то не в роках справа. Мені якби теж не так багато років, а ми йдемо в перший Fallout, тому я жартую, якщо що. Ні, перші сувої я не грала. Я, до речі, ці п'яті сувої Skyrim, я тільки почала була, і я скіпнула, прикинь. 20, от, серйозно тобі 21? <laughs> Окей. Я їх відклала на дуже невідомий час, тому що, але це до стрімів я ще грала. А на стрімах, по-моєму, ми або взагалі не грали, або був один стрім і чатові не зайшов щось Skyrim. Ну, може, всі в нього, скоріше все, пограли 100-500 мільйонів раз уже. Може бути, що того. Так, я так розумію, це після того з ножем в нього на тушці червоні лінії. Що? А, це про хом'яка, та? <laughs> Хом'як когось покромсав, потім червоні лінії. І як ти їх запустив, ти шаман? В арену то є жах. <laughs> Ясненько. Добренько, ідемо сюди. Щось я ще хотіла сказати і збилася з думки, напевне. Та, в нас тільки, типу, ретро-рубрика така. Хоча ми теж трошки пограли. Не прям багато, але ми з давнішого пограли Half-Life всі якраз ото. Що ж, чат, а що ми ще грали? Що в нас The Neverhood у нас було, ця пластилінова. У нас ще щось колись давніше було. Що ми ще такого грали старого?
Я не пам'ятаю вже. <laughs> Треба дивитись списки, бо вже багато награно. Так, ой, не вступ, на що мені вступ? Мені треба завантажити, і мені треба згадати, куди я зберігала. А, добре, не треба згадувати, воно підписано. <laughs> Воно підписано, ура! Значить, у нас тут, нагадую, хто не був, хто був, нагадую, хто не був, розказую. У нас тут персонаж з двома пунктами інтелекту. Взагалі треба відкрити, напевне, вам і показати. Так, з двома пунктами інтелекту, з двома пунктами харизми, з спритністю 9, з силою 7, з 8 чуття, з 6 витривалість, 6 удача. Ось, коротше, який більше лупить і не дуже багато думає. Тому діалоги в нього, <laughs> та, своєрідні. Ось, і ми минулого разу пробували спочатку іншу персонажку з іншими характеристиками, якраз таки значно більш інтелектуальну. Ось, але ця інтелектуальна пані Олівія не дуже що мала протипоставити скорпіонам і всій іншій живності пустки. Тому ми почали за іншого персонажа. Ось, і ми поки що за нього продовжимо, а далі будемо бачити. В принципі, ми можемо ще щось поекспериментувати, але поки що будемо продовжувати цього. Так, всесторонню музичку я вимикаю. Ось, та, ну і вас, якраз таки з вас багато хто найбільше вас проголосувало за Fallout. Ось, в голосуваннячку, що грати найближчим ще часом. Що точніше продовжувати, що скіпать. Привіт, рейдери!
Послідовниця рейдить космос з 12 зірочками.
Послідовниця, спасибі за рейдик з файніми зірончками. Вітаю вас всіх в нашому геометричному космосі на ретро-стрімчику. Як ваші справульки? Посіви полили, рибки наловили, прийшли хвастатись. А це Stardew було? Чи щось схоже, напевне? Або як вона? Це Sunhaven, напевне? Щось з цього, та? Ану, розказуйте. А як ти хочеш в грі? А як ти... А, зараз я пропустила. Так, і зараз ми традиційно прочитаємо рейдерам, звісно, що поезію. Ось, і зі всіма привітаємося. Дездаріо, привіт, вітаю на стрімчику файного атмосферного перегляду. Так, і зараз все дочитаю. Чимдрончик, привіт, вітаю теж на стрімчику файного атмосферного перегляду. Нікудишко, привіт, теж рада дуже бачити, приємного перегляду. Fire4, напевно. Якщо когось новеньких неправильно читаю, виправляйте, щоб я знала, як вас читати. Fire4, привіт, вітаю вперше в нашому космосі, рада дуже бачити. Триш Мей, теж привітик, рада, що ви до нас приєдналися з рейдиком. Привітики, пані послідовниця, дуже дякую за рейдик. Знов без мене почали. Привіт, Імпер. Ні, це якраз на початок, ми тільки починаємо. Рада тебе теж дуже бачити. Привітик. Поліночка, якщо маєш змогу, можеш зробити на послідовницю шаутика.
Тик-тик-тик-тик-тик. Хто там ще новенький? О, пан Акустик, привіт теж вітаю, рада дуже бачити, приємного перегляду. Це інший білд, з 8 відчуття і одноруким мазати з пістолета майже неможливо. Чекай. Ми минулого разу робили два. Олівію, яка була дуже інтелектуальна, і оцей білд, і ми на ньому і продовжили. Продовжили тоді і продовжуємо сьогодні. Так. Давайте поезію рейдерам, а потім я щось дочитаю, бо ви там файнюні мої багацько всього написали. Що вам такого почитати? Є поезія, яка називається «Ню», але це більш на <laughs> рейдики, які ближче до ночі приходять. Цей ми читали. Зараз, зараз. О, давайте оцю. Для наших файнюніх рейдерів. Поведи, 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 на вершину, на пік, на говерлу, між густі забобонні ряди, воскреси мене, тричі померлу. Я тремчу, я тремчу, я тремчу, і повіки, і ручки, й колінця, чашу спраглу, бездонну, п'янку, ти наповни, коханий, повінця. Потримай, потримай, потримай цю хвилину блаженства на небі, щоб вона не втекла, щоб вона повернулась при першій потребі. Не виходь, не виходь, не виходь і солодко щемливої казки, кульмінацію наших бажань, не веди, не веди до розв'язки. Не підходь, не підходь, не підходь до мінливо зрадливого краю. Не пускай, не пускай, не пускай мене грішну з едемського раю. Хай святиться ця мить, небеса, хай осанну творять насолоді. Це нірвана, це рай, це краса, благодать із блаженством на споді. Отак от. <laughs> Це дуже красиво. Називається «Не виходь», автор Василь Кузан. Або Кузан, не знаю точно. Ось, отака от. Мені здається, що прям дуже красива поезія. І, ну, що там завуальовано, ви самі здогадаєтеся, ви вже дорослі в мене ото. Так, запустив Шаман Арену, перша частина є в Steam, єдине треба налаштувати DOSBox. Це коли в бубен треба бити і круг багаття бігати, можна не паритись з DOSBox і взяти версію з GOG. Там все зразу вкупі.
То прес і м'язи, або просто мати комп з 90-х стоїть на балконі. Ну, там те ж саме, ні, не те. Просто на дефолтних налаштуваннях буде картинка не дуже. Там налаштований DOSBox. У мене теж таке є, боюся його чіпати, бо таракани вилізуть і йдуть мені в рочуханки. <laughs> Окупували, то в них квартира тепер там, та? По-хорошому ретро має бути не пізніше часів PS1. Не пізніше? Ну, чекайте, цій грі скільки ми тоді рахували? Вона 90... Там в менюшці писало. Зараз. Вона 97-го року. Мені здається, що це вже можна вважати ретро. <laughs> Напевне. Але, ну добре, я не буду прям сперечатися. Може й ні, ну класика тоді, окей. Так, я в GOG встановлювала теж, там мило було, тож те ж, що і в Стімі, тож треба налаштовувати. А як ти хочеш в грі такій старій, щоб було 4К, 2 бали інтелекту, прямо як я після корони. Та, <laughs> ну, може не 2, але та, після корони було насправді жорстко, мені здається, в багатьох. Ось, я вже не пам'ятаю, що там, як там в мене, але теж було жорстко, але то було давно вже. Так, привітики, принаймні, щоб 1080 відображалося максимально чітко. Це було Stardew. О, Stardew це дуже круто. У мене 500 годин в Stardew, але майже все це було не на стрімах Stardew. Ось, 500 годин, 500 плюс в стімчику десь уже. Посіви поли... А так, та-та-та-та-та, це пан Акустік теж з рейдом, це вже не ретро, а якесь дивне. <laughs> Та, білд я казала. Як тобі те, що гра йтиме в 10-15 FPS? Там це норма. А як це пов'язано з милом? Плюс арену зі стіму не можна зробити по-націльному 6 до 9, лише 16 до 10. Стільки питань і ніяких відповідей. Чудова поезія, та. Але інтелекту треба було більше все-таки, то прокачка, вона важлива. В тебе ні інтелекту, ні харизми не зможеш носити за рахунок напарників речі на продаж, не отримати додатковий досвід і речі за завдання, і мало поінтів прокачки буде. Ну, Арклак, ми вже зробили так, я не буду вже третього персонажа робити, хай буде поки що цей. Мені взагалі поки що, ми поки що стрімимо, поки вам цікаво дивитися. Ось, в нас не стоїть ціль пройти цю гру насправді до фіналу. <laughs> Тож, поки що граємо як є. Так, як я зрозумів, 16 до 10 максимальний формат, котрий підтримує арена, коли бачимо, що запускала 16 до 9, там все розтягнуте було. Ага, все, що до PS2 ретро. Якщо що, щодо GOG, я маю на увазі, що буде дефолтні налаштування, бо що в Steam, що GOG DOSBox вже вбудований, ретро. Хтось крім мене ще очікує, коли на Twitch додадуть AV1. Насправді багато хто, але цей. Але це ще потім, як додадуть, все одно треба буде купу всього всім привикати, налаштовувати, там, напевне, і так далі, щось я так підозрюю. Що то не буде просто так, що вони поставили, а ми собі стрімимо, як стрімили, мені здається. Але я не знаю точно, я не шарю. Якщо не треба буде нічого додатково переробляти, а вони собі просто його зроблять. Бо я не дуже... Я знаю, хто цікавився, і хто досліджував, і хто тестив навіть, по-моєму, чи то в якомусь бета-тесті закритому, чи щось таке.
Ось, я знаю, хто то робив, але ну, я не знаю прям деталей поки що. А там будемо бачити. Пані Джі, коли ретро-стрім по першому Варкрафту. А його, чекай, я не за всі ретро-ігри знаю. Його можна пограти, перший Варкрафт, чи ні? Ну, бо перший Fallout я якби бачу, він є в Стімі. А в ті всі старі це треба дивитися. Якщо треба якісь емулятори, ще якусь фігню, то треба цей во. То треба дивитися. Але поки що по Варкрафту поки що нема в списку. Для мене налаштувати OBS як два пальця. Ні, ну просто OBS це та. Якщо там треба буде під цей А1 щось окремо специфічне робити. Але якщо не треба буде, то, мабуть, добре буде. Бо, здається, багато хто казав, що може бути трошки краща якість трансляцій. Ось, але, ну, побачимо. Вони ще поки то натестять. Twitch він так само повільно цим всім займається, як і будь-яка велика компанія. Воно все розтягується просто на 100-500 мільйонів днів у них. Якщо, ну, не років, звісно, але <laughs> розтягується дуже-дуже надовго. Поки вони щось затестять, поки вони щось там вирішать. По Варкрафту поки що нема нічого в планах, а там, не знаю, побачимо. <laughs> Навіщо? Він же прекрасний. Керувати кожним юнітом, мабуть, окремо. Ну, не знаю. У нас різні розуміння прекрасного. Треба просто інший кодек виставити, там, звісно, буде додаткове налаштування, використання бій-кадрів як ключових, але решту налаштування можна буде лишити ту саму. Ну, зроблять, тоді подивимося. Піду тестити, то було цікаво, що там наробили. Добре, Дездаріо, файного грання. Якщо будеш люркати стрімчиком на фоні, то файного люркання. Хіба що максимальний бітрейт планують до 10к збільшити, а оце би, напевне, пригодилось. Хоча все одно мій інтернет поки що не потягне, але потім буде, я сподіваюся, кращий, то може тоді воно пригодиться. Так, значить, ми з вами переперлися в сховище, бо щось мене в око попало, напевне. Ми з вами попали в сховище, ми тут навіть прив'язали в ліфті мотузочку. А, і нам, власне, туди треба і спускатися кудись вниз, тільки він якось так спускається, що не спускається. А, персонажа в нас, як щось звати Мимо Крокодил, в честь Мимо Крокодила, який минулого цього ретрострімчику закидував донатик. Ось, у нас є міні-традиція в честь донаторів сабів. Ось оце називати персонажів, тож це в нас Мимо Крокодил. <laughs> Мимо Крокодил. Так, мені треба позгадувати всі ці, все управління. Тут у нас ніжик. Чекайте, а нам не треба зараз бій. На що нам... А, того я, мабуть, і спуститися не можу, бо в нас бій стоїть. Тут у нас все добре. Ніжичок, пістолетик. Це у нас, чекайте, це у нас зараз стоїть... Desert Eagle, окей. І я не пам'ятаю, чи він заряджений. Мав би бути. І котрі ми заряджали, оці синенькі, здається, та?
Ні, не заряджений, окей. Заряджаємо. Здоров'я 39 у нас максимум. Решта все здається добре. Гаразд, ти спускаєшся вниз? Давай. Я не пам'ятаю, як він спускався. Він не дуже то хоче спускатися. Давай, ми ж повісили мотузку минулого разу, ну? На яку клітку там треба було ткнути, щоб він поліз вниз? Чи це ми вже... Ні, ми ж не... Ні, ми не внизу, ми на горі. І так. Зі скількох? З 9, з 8. Багато хто, звісно, стрімить в 6, але якщо що, максимальний бітрейт на twitch 8. Я пару місяців тому стрімив останнє на 9 з ОБС, не зовсім розумів, чому фішка тих 10. Мінус... <laughs> Стоп, тобі вдалося 9К виставити, нема там ніякої фішки. Просто вписав собі потрібне число. Та ладно, на тому ж кіку максимальний 9500, ти можеш ОБС хоч 20к виставити, все рівно Twitch пропускає лише 6. Ну то та, насправді мені 6 останнім часом теж уже трошечки не вистачає, але я навіть не знаю, чи мені більше інтернет потягне. Поки що, може, і не... Так, інтернет, що почалось? <laughs> Ото, згадала поганий інтернет. ПКМ там поклацай, поки не вилізе надпис «Скористатись мотузкою». Ми ж минулого разу злізали. Ну, шахта ліфта. О, нарешті, нарешті він поліз. Ура! <laughs> Добре. Він стільки пропускатиме, якщо не стоїть галочка нехтувати рекомендованими налаштуваннями. Ти можеш що завгодно накласти, все рівно Twitch не пропустить більше. То та. Так, чатик, зараз все добре. Я бачила, що в мене трошки просіли якраз такі кадри, коли я почала говорити про інтернет, але зараз вже показує, що знов нормально. Воно буває. Воно буває. Боже, і як тут щось побачить? Де та падлюка є? Оце мені, це мені трохи не подобається. <laughs> Гаразд, зараз ми втягнемося. Я минулий раз втягувалася в цю гру годину першу. Поки з управлінням, поки з цим всім, поки з оцими стінами, де нічого не видно. Так, окей, якщо я зараз поміняю, добре. Де ця падлюка там за стіною є? Де він є?
А, о, от тепер видно, йо, пересете. Так. Хидиш. Він вмер? Він вмер. Добре. Так, закрий бій поки що. Хай ті собі підходять потихесеньку. Так, нехтувати. Наклацати. Принаймні ОБС видавав у 9. Ну, я стрімлю 8, Twitch відображає 8. Якщо поставити ту галочку, більш ніж 8, буде чорний екран. ОБС так, але Twitch ні. Через цю гру в тебе не то, що просадки, а просто жорстко картинку пікселить, включно з вебкою. А чо? Я зараз зрозумів, що то спритність прокачана, тобто в тебе соло ближній бій для першої гри саме то. Та-та-та. Стоп, ти через проц чи через відеокарту стрімиш? Так, щось полегше питай. <laughs> Я не цей во, чекай. Та через відеокарту, напевно. Там як щось характеристики є в описі. Ще, мабуть, якість може 2К поставити, треба якось буде перевірити, я вже не пригадую, що там на трансляції самій було. Дали підтримку 2К, до речі, але поки сенсу в цьому немає, бо 8К бітрейту до 1080 бракує. Воно попікселило пару хвилин тому, бо це, скоріше все, просів інтернет. Я бачу, що просідав інтернет.